Відкривати карточки Бравл Старс. Вот дві епічні.
Раз. Говно, говно,
Открываем
Вот.
говно, го...
сундуки, а я
О,
Вот.
люблю огромный
одиничка!
Йому Спайк попався.
Пацани, одиничка!
Я открываем
Бля, давай ти побудеш.
На його каналі,
Попадеш, побудеш, побудеш
супермаркет, ты, ты только
на його каналі
оператором.
посмотри.
Говно, говно, говно.
е, я
Марко вже відкрив.
Коржик любит сундуки, а я, лю- я останній.
Платон. Я Платон з каналу Платон Сантуля.
Платон, ти!
Що?
Відкривай, геній.
Відкривай.
І ми
Коржик
Давай.
будемо сьогодні відкривати.
любит сундуки, а я люблю огромный вид.
Давай. Давай.
Я открываю супермаркет, и ты только посмотри.
Бляха.
Коржик любит сундуки, а я люблю огромный вид.
І в нас попався Тара.
Я открываю супермаркет, и ты только посмотри.
Тара, Тара, Тара.
Коржик любит сундуки, а я
Постав, постав на землю. Тара.
Тара нам показує.
люблю огромный вид. Я открываю супермаркет, и ты только посмотри.
Пацани, подивіться, що нам випала яка.
Спайк йому випав хуєть.
Коржик любит
Одиничка.
Кольт.
Це не, це не
Кольт.
сундуки, а я люблю огромный вид.
рік.
Барлі.
Я открываем
Барлей.
Барлей.
Барлі.
супермаркет, и ты только
Говно.
Динамайк.
посмотри.
Динамайк.
Дайнамо.
Коржик любит
Ель Прімо.
Е, е,
Ель Прімо.
сундуки, а
Ель
я відкриваю.
я
Прімо.
Другий Ель Прі...
Дон
люблю, э, ты
Джесі.
Прімо, Дон Прімо,
Джесі.
посмотри.
Джесі.
Я открываем супермаркет,
Джесі.
Е, Дві...
и ты только посмотри.
е, Спайк.
Спайк, Спайк.
І ще якийсь Спайк два. Йому випалося такий вот дроп.
Давай, Стас, тепер ти.
Давай, моя черга.
Давай, тепер ти, тепер ти, давай, Стас.
Ой, блядь.
Давай.
Так.
Стасян, якщо тобі останній.
Стасу випадає, Стасу випадає Ніта, Джесі, Поко,
Тут одна перевернута, ну ладно. Ніта. Джесі. Братан.
Коржик любить.
Чотири міфіка підряд!
Ворон.
Ще один міфік!
Ще один! Ще один! Ще один!
У мене тут
Давай,
Давайте я.
все в міфіках.
давай тепер ти побудеш оператором.
У мене я.
Знімай мене. Ну і тепер, ну і тепер, то почекай, направ на мене.
Давай.
Ну і тепер я відкриваю.
Когось є на міфік?
У мене дві, в мене два пака, в мене два пака.
У мене є одиничка, не рідкісніша. Що ти? Го трейд на одиничку? Давай.
От, а, так, я вже бачу, що Джесі випала.
Стас, це невигідно.
Я вже бачу, що Джесі випала.
То напише super rare. Super rare.
А, ой. Ну да.
Джесі!
Super rare, але це найрідше.
Спайк!
А, super rare це
Ніта! Ой, Барлі! Кольт! У мене всі епіки, Пенні, Спайк і Барлі. Але в мене ще є друга. Я тепер відкрию тією стороною.
Я після огурчика. Я побачив голоском, що там імба зараз перша.
Кого?
У мене.
Дінамайк.
Хуйбайк.
Бля, я так буду. Дінамайк. Прімо, Міфік, По... Бля, Поко. Шелі.
міфіки.
Бля.
Міфіки.
Байк, який в мене.
Бля.
Верни!
Вор, вор.
Тара. Кольт і Барлі.
Нічого не переживай потім. Все, тепер я.
Мене...
О!
О!
Що? Що там? Що там?
Єма, в мене є.
Що, що?
Йому, йому Шелі
В мене є.
Зв'язна Шелі!
впала легендарка. Бо! Міфік! Ель Прімо!
Бля.
Цей Спайк, йому кучу лего і міфіки попались.
Спайк.
У мене ще були отут от
Леон.
Леон, Леон.
Леон, повезло, повезло.
Кольт.
Бебі.
Віві. Якщо спіздиш, то лох.
У мене вже є, було, в мене був ще, в мене ще було, в мене от ще буде в сумочці оці чотири міфіка.
Відкриваємо епік.
І ще в мене.
Барлі
Барлі.
Чисто вор, чисто вор.
золотий. У, пацани.
А де мій Спайк?
Мігаяхи!
У мене є.
Що?
А де Спайк? А де Спайк мій?
Я не знаю, хтось.
Ніта, подивіться, яка Ніта.
Такий морковка вроде.
Бля, Марко, віддай.
Я не маю. Сакура, Спайк
Я...
А, що робити?
і Ніта проста.
У мене вона вилетіла. І в итоге в мене найлучше, бо в мене все в міфіках.
Коротше,
Це мій любимий чел.
ні, у мене, у мене лучше, бо у мене зв'язочені.
Ну але
В нього лега, в нього лега, в нього, в нього три леги чи дві. Та віддай, віддай Спайка.
У мене немає.
А де ти його уронив?
Та він мене полетів з рук. Вони тобі бабки за Спайка.
Короче, зараз ми будемо від, від, від його, від, від, ну, від, піздити.
Його піздите. Сука.
На, на, на.
Все, піздим,
за
А, все, ми його відпіздили, от.
піздим. Нахуй. На прогиб, нахуй, блядь, я віддав Спайка.
Я не можу. Я можу, я не можу це зняти.
Та я сам всіх пізніше мені похуй.
Все, давай.
Чувак, все, виключаємо.
Зря. На прогиб.